Добрий день, шановні батьки і любі малюки! Сьогодні я пропоную вам пройти квест стежинками доброти. Ну що, починаємо?
Друзі, сьогодні ми вирушимо у подорож стежинами добра. Давайте перед тим візьмемося за руки і зігріємо своїм теплом тих, хто поруч із нами. Посміхнемося одне одному, побажаємо успіху. Перша стежина – стежина доброти. Підбери слова, в яких заховалось добро. Доброта, добродушний, добросердечний, добропорядний, добросовісний, добрий. Стежина навчаємось доброти. Послухайте речення. Якщо ви згідні з даним твердженням, плескайте в долоні. Якщо ні, сидите спокійно. Можна робити комусь зле, якщо цього ніхто не бачить. Потрібно допомагати мамі, татові, бабусі, дідусеві. Необхідно шанувати працю інших людей. Можна галасувати, коли хтось відпочиває. Необхідно бути вихованою, стриманою людиною. Можна обманювати, сваритися та хвалитися. Потрібно насміхатися з чужого горя. Важливо не слухати батьків. Потрібно ділитися тим, що в тебе є. Можна ображати інших. Дозволяється інколи красти. Необхідно захищати слабшого. Потрібно допомагати друзям у біді. Молодці! Ви чудово справились із завданням. Вирушаємо далі. Поїхали! Стежина добрі слова. Підбери антоніми до слів. Грубий, Вірно, ласкавий. Злий. Правильно, добрий. Горе. Радість. Сумний. Веселий. Брехня. Правда. Молодці. За... Говоріть частіше один одному приємні слова. Пам'ятайте, одне із основних завдань кожного на землі – творити добро. Добро – це один із найсвітліших виявів людської душі. Воно зближує людей. Ніколи не втомлюйся робити добро. Живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра.